Добра слава про наш край облетить планету, якщо виросте із мрій на звитягу нам, з видатного на Поділлі університету, світового рівня знаний науковий храм. Сьогодні Хмельницький національний приймає нову плеяду першокурсників, і ми сподіваємось, що через чотири роки, закінчивши університет, ви станете гордістю нашої держави, України. Герої, що зупиняють ворога. На їх честь на території університету зведено стелу Героям слава. Хвилиною мовчання ми віддаємо їм шану. Вічна пам'ять.
Шановні студенти, шановні батьки, шановні працівники Хмельницького національного університету, сьогоднішній день для нас надзвичайно важливий. Сьогодні до когорти наших студентів вливається більше тисячі сімсот осіб. Ці люди будуть в майбутньому прославляти, формувати і створювати потенціал вільної, незалежної, соборної України. Шановні студенти, ми від усього колективу дякуємо вам, що ви вибрали нас. Нас – це велика родина, яка протягом більше ніж шістдесяти років випускала, формувала студентів, випускників, українців задля розбудови нашої держави.
Шановні студенти, чотири роки пройдуть швидко. Тому закликаю вас усіх, користуйтесь надбанням, розвивайтесь, формуйтесь, удосконалюйтесь. Дякуємо Збройним силам України! Слава Україні і слава Збройним силам України!
На свято до нас завітали шановні гості.
Шановні батьки, дорогі студенти, колеги, прийміть від Верховної Ради України, від мене особисто, щирі вітання з посвятою студенти. двадцять дев'ять років назад я вийшов зі стін цієї альма-матері, ще тоді був технологічний університет Поділля, сьогодні це Хмельницький національний університет, сьогодні це заклад вищий, флагман нашої вищої освіти в нашій області. Ось і я скажу кожному з вас, що ви зробили абсолютно правильний вибір, вибравши цей вищий навчальний заклад. Тому хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів, не жаліти себе, гризти ці знання, тому що, повірте, в житті вони кожному з вас дуже знадобляться. Тому ще раз, зі святом вас, слава українській науці, слава Збройним силам України, слава Україні!
Шановні студенти, батьки, колеги, сьогоднішній день демонструє силу і впевненість університету, силу бойових, ті, хто обрали нас для того, аби ми допомогли вам у визначенні майбутнього шляху. Тож, щиро вам дяка, колеги, ми йдемо правильним шляхом, майбутнє залежить від нас. Слава Україні!
Шановні студенти, першокурсники, батьки, ректорат, професорсько-викладацький склад університету та усі присутні. Насамперед від імені керівництва Хмельницької обласної ради, депутатського складу та від себе особисто щиро вітаю вас із важливою подією у вашому житті, початком навчання у Хмельницькому національному університеті та посвятою студента. Звичайно, у складні часи випробовування для нашої країни ви починаєте навчання на дванадцятому році війни. Але без перебільшення можна сказати, що ваше успішне навчання буде також важливим внеском у нашу перемогу, бо в Україні вкрай важливі висококваліфіковані спеціалісти та фахівці.
Шановні студенти, завжди вірте в себе і свої сили. І знайте, що ви потрібні Україні, Божої опіки на вашому життєвому шляху. І бажаю, щоб наступний навчальний рік розпочався для вас під мирним небом. І усім бажаю непохитної віри у нашу перемогу, справедливий мир та щасливе майбутнє України. Слава Україні!
Шановний пане ректор, шановні професори, доценти, викладачі, шановні першокурсники, батьки першокурсників, гості та запрошені, щиросердно вітаю вас із цією визначною подією, якою є посвята у студенти. Хочу побажати кожному із вас, щоб ви здобули високі знання, високу кваліфікацію та змогли торувати свій шлях у життя, бути успішними завдяки навчанню у Хмельницькому національному університеті. Передаю всім найщиріші, найтепліші вітання від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина з побажаннями стати хмельничанами для тих, хто сьогодні приїхав з інших громад до нас. У вас починається абсолютно нове життя, студентське життя, вир емоцій, нові відчуття. Хочу побажати вам не забути навчатися, тому що в цьому вирі можна втратити головне. Легкої вам дороги, легкого старту. Слава Україні!
Бачите цей чарівний мішечок? Саме так виглядають ті пуди солі, які вам доведеться подолати, отримуючи знання. Зараз ректор нашого університету Сергій Анатолійович додасть ще трошки соляних зернинок, що залишили вам першокурсники, випускники минулих років. Зараз у вас буде можливість вперше побачити і познайомитись з тими, хто буде супроводжувати вас протягом всього студентського життя. До слова запрошуються декани факультетів.
Вітаю вас, шановні студенти! Слава Україні! Цей день в межах і стінах Хмельницького національного університету розпочинається ваша історія успіху. Ми разом пройдемо цей складний, веселий і незабутній шлях, і через роки ми будемо вами пишатися. Удачі, наснаги, щастя! Любіть Україну!
Дорогі наші першокурсники, сьогодні ви вливаєтесь в нашу величезну університетську родину. Ми вас щиро вітаємо. Обіцяємо, що будемо вести вас крізь такі незвідані досі для вас курсові, заліки, атестації і сформуємо з вас потужних фахівців. Тому щиро вас вітаю в нашій університетській родині. Вам всім наснаги, успіхів, нашій Україні миру і процвітання. Слава Україні!
Шановні першокурсники, батьки, гості та викладачі, сьогодні досить особливий день. Це посвята у велику родину Хмельницького національного університету. Дорогі студенти, ви пройшли досить важкий шлях і зробили вагомий крок до творчості, розвитку, до знань. Хочеться зауважити, що ви тепер не лише активні слухачі Хмельницького національного університету, але й ще головні учасники культурного та наукового середовища університету. Використайте будь-яку можливість, яку надає вам наш Хмельницький національний університет. Мрійте масштабно і втілюйте свої самі сміливі ідеї у життя. Бажаю вам успіху! Слава Україні!
Шановні першокурсники, від колективу факультету економіки і управління, від себе особисто щиро вітаю вас із успішним вступом на наші освітні програми. В Хмельницькому національному університеті ви здобудете не лише якісну освіту і фах, ви знайдете своїх друзів, своїх близьких, з якими проведете решту життя. Хтось з вас знайде кохання, можливо, створить сім'ю, яка буде частиною нашого успішного, спільного, переможного майбутнього у соборній та незалежній Україні. Слава Україні!
Дорогі студенти, першокурсники, у вас починається новий етап у вашому житті. Це початок вашого студентського життя. Воно абсолютно інше і відрізняється від, від тієї стежинки, яку ви вже успішно пройшли від вашого шкільного життя. Хочу сказати, що ви вступили у найвищий, найкращий, найбільший на Поділлі університет і найкращий за рейтингами. Це не лише наші слова, але це підтверджені різноманітні рейтинги, найкращий університет за освітньою діяльністю, за науковими здобутками, за міжнародною співпрацею. І я думаю, що ви зможете реалізувати свої різноманітні таланти. Тож бажаю усім вам гарного навчання, цікавого студентського життя, різноманітного, насиченого, Позитивними емоціями. І е, ми впевнені, що ви зможете здобути професійну кваліфікацію і стати затребуваними на ринку праці заради особистісного розвитку, заради розвитку нашого університету і нашої України в цілому.
Від студентської ради університету вітаю вас у нашій університетській дружній родині. Ви вступили в наш університет з новими кроками. У вас будуть нові мрії, нові цілі. Пам'ятайте, університет – це можливість. Студентська рада завжди готова вам допомогти, підтримати у ваших реалізації ідей. Запрошуємо студентську раду. Let's go!
А сонце жара, білі хмари, святі небеса сміються над нами, а бідні діти хочуть до мами, а мами гуляють, повторюють за нами.
I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell I doing here? I don't belong here.
Під вербою, а ми серце із тобою на країні далекій.
Під вербою, а ми серце із тобою на країні далекій. Козак під'їжджає, дівчина плаче, куди їдеш, козаче? Козаче, тобою, візьми мене із собою на країну далеку.